Чи буде в найближчому майбутньому, кінець весни, початок літа, чи буде такий потужний контрнаступ російських військ? На жаль, я особисто вважаю, що він таки буде. А чому буде? Тому що на то є декілька таких суттєвих причин. Перша причина – Росія не може не зробити цей наступ. Вона обов'язково має його зробити, тому що вона накопичувала війська, накопичувала сили, і це в них, знаєте, як таке дежавю. Лякатись особливо не потрібно. Звичайно, це будуть жертви, звичайно, будуть бої. І, звичайно, Україна, українці і українське військо, звичайно, вистоять. Але такий контрнаступ, на мою суб'єктивну думку, буде. Гадати, де він буде, там, чи на півночі, чи на півдні, не будемо гадати. Скажімо, життя воно підскаже, в двох-трьох місцях воно точно не буде. А от, скоріше всього, там, де зараз ідуть такі масові обстріли, це Харківська, Сумська область. Ну, дуже великі ризики в дійсності є для Харкова, на мою суб'єктивну думку. І ще раз говорю, що особливо тут ніяких ляків-переляків не потрібно, бо вже, знаєте, на третьому році війни вже треба привикнути до війни і до військових дій, і розуміти про те, що це, ну, скажімо так, війна, в якій нам треба просто вистояти, а потім нам треба, ну, перемогти і все-таки вийти, скажімо, на мир. Іншого варіанту, ну, в війнах немає. Кожна війна рано чи пізно закінчується мирною угодою. Будемо сподіватися, що найближчим часом і ця війна так само закінчиться. Не хотілося б вірити. І ще раз акцентую увагу, що боятися цього контрнаступу не потрібно, тому що це, знаєте, як кажуть, лебедина пісня буде для Росії. Це вже, напевно, буде останній їхній контрнаступ, на який вони будуть спроможні. Ну, хай Бог нам помагає, тому що, вкотре вже говорю, що вистоїмо, і впевнений, що наше військове керівництво до цього готовиться. І я думаю, що ми ще зробимо багато таких для Росії неприємних сюрпризів і до цього наступу, і, напевно, в результаті нашого контрнаступу відносно них. Шановні друзі, всіх запрошую підписуватись на мій YouTube канал. Буду вдячний. Залишайте коментарі, будемо спілкуватись, ставте вподобайки і будемо спільно поширювати українську інформацію на українському YouTube.